Гарно всім дня, дівчата й хлопці. Зараз я замішу тісто. Захотілося мені сьогодні пончиків з лівером, з патрошками. Ось я беру стакан водички теплої. Тепер 25 грамів, ну там плюс-мінус, дівчата, дріжджів. Покладу сюди сьогодні майже повну ложку цукру. Так, сіль пів чайної ложки. Але сіль зараз така то солона, то не солона, нічого не поймеш. Не зрозуміло. Так, і олії 2 ложки. Дівчатка, розбовтаю це гарно і одразу буду замішувати. Борошна треба буде десь від 300 грамів, приблизно, плюс-мінус, дівчата. Але я вію завжди поступово борошно, і все вийде. Ось так я трішки навіяла. Тепер добавлю я сюди розпушувач пів ложки. От. Буду замішувати. Поступово все вийде, все буде добре. Так, дівчатка, борошно потрошку додаємо. Все вийде, щоб тісто не забити. Тісто треба таке, щоб було сьогодні рідкувате. Ось отаке в мене, дівчатка, тісто, дуже легке. Хочете більшу порцію робіть, 2-3 одразу. Сьогодні для мене досить стільки. Дівчатка, тісто моє вже гарно підійшло. Я його викладаю на поверхню. У мене його небагато. Я його поділю на такі невеличкі частинки, чи то кульки, десь приблизно як куряче яйце. Ось так повикладаю. Ось отак, дівчатка, я роблю. І зараз буду сюди викладати начинку. Дівчатка, і ось так начинку щедро. Я люблю, я вже давно, я вже багато разів казала, я люблю скільки тіста, стільки начинки. Що в біляші, що в пончики, пиріжки. Ось так. Так, дівчатка. І защіпую. Ось так, як попало. Але так, щоб не розклеїлись. Я люблю такі, дівчата, знаєте, неохайні. Такі рогаті, щоб були. І так і залишаю їх лежать тут. Хай собі полежать трішки, відпочинуть.
Ось так. А я тим часом наливаю олію, чи то в кастрюльку, чи то в сковорідку, десь на півтора пальця, чи то в глибоку сковорідку, ну, в кого що є, хто як прилаштується. Тепер в гарну розігріту олію я викладаю ці пончики. Дівчатка, треба, щоб вони ось так бовталися. Жарити треба не на великому вогні, на середньому. І я ось так викладаю на серветку. Ось таких, дівчатка, я напекла пончиків. З лівером. Смачні, чесно. Гарні. Зараз піду до Маринки, пригощу її пиріжками, а вона мене хамсою. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!